Всім добрий день. Трошки пізніше я стартанув, ніж хотів. Але, в принципі, мені небагато часу треба перед цією трансляцією, тому що очікувань від неї взагалі мінімум. Не знаю, як у вас, а особисто я нічого взагалі не очікую побачити сьогодні. Якщо я щось побачу, це вже буде добре. Типу, настрій на 15 прекрасних хвилин ферм. 3D Mario, Mainline Zelda. Да, чекаємо, чекаємо, віримо, скоро буде. Xenoblade 2 це типу перезапуск, ремейк. Як було з першим для Switch, так буде з другим для Switch 2. Я вважаю, це було б геніально. Просто геніально.
Скажіть, будь ласка, чи чути мене добре? Я дивлюсь, що, здається, коменти з Ютуба не підтягуються, або ж їх просто немає. Або ж їх просто немає. Тут, в принципі, два варіанти. Чути прекрасно. Nice, nice. Я сподіваюся, це з наушників ти мене чуєш, а не через 2 метри від мене. Хоча написано Connected YouTube chat successfully. Чути, супер. Я бачу YouTube коменти, значить, вони точно є. Вони чомусь не пересилаються, як завжди, на екранчик. Тут завжди Twitch, але... Sorry, нічого не можу з цим зробити. Воно весь час відпадає, тому мультичат працює криво трошечки. Трошечки кривенько. Да, я думаю, вже можете побачити мене, я можу перемкнути камеру. Хоча мені от подобається, як воно виглядає, як з'являються повідомлення. Прикольно придумав, скажіть. Про що взагалі розмова? Йоу, а мені? А що тобі рука привіт показує? Це ще highlighted message, нічого собі. Або просто підсвічується повідомлення праймерів, не знаю. Сам себе не позвалиш ніхто не похвалить. Це правда. Це правда. Так, я зараз гляну, чи я вимкнув все заборонене в браузері перед тим, як включати трансляцію. Начебто вимкнув, можна включати. Всім привіт. Є, чат навіть працює, не відвалився. Ура! Але, правда, це не той чат, який я хотів. Не рестрімівський, тому коменти, як я кажу, сьогодні тільки на екрані відображаються тільки з Твіча. Але що вже поробиш? Silksong? Та, очікуємо сьогодні бачити Silksong, звісно. Не раз. Це початок чи це кінець? Якщо чесно, мені погано звідси видно, тому... А, початок. Ще 3 хвилини до початку. Ще можна трошки почекати.
Widescreen на Ютубі. Так ти ж пишеш з Твіча. Ай, коротше. Widescreen не сьогодні, та і не хочеться собою перекривати картинку, якщо буде йти трансляція. Тому, мабуть, ні. Тому, мабуть, не буде. Треба було окуляри вдягати. Алло. Тепер краще видно. Тепер я реально бачу, що написано це початок. Які ж манюсінькі емоджі. На Ютубі ліворуч від кнопки Full Screen є widescreen. Спробуй. Що? Я щось не шарю. А, ти про це? Так я зроблю, як почнеться трансляція. Звісно, ми не будемо з чатом дивитись. Типа, це занадто жорстко. Я ж ніколи так не включав, я завжди так включаю на весь екран. Тому. Тим паче там в чаті іноді, ну, геть хрінь з'являється, тому да, ще Twitch забанить за якусь фігню. Привіт, привіт, Максе. Ну що там, одна хвилинка, правда? Да. Я думаю, музичку можна виключати. Порозважаю вас ці 30 секунд без музики. Сподіваюсь, буде окей. Та і в себе заодно включу. Все. Начебто все налаштував. Чекаємо, чекаємо ферм, 15 хвилин. І під кінець анонс Silksong. Правда ж так і буде. Ждем. Анекдот давай. На жаль, якщо я буду розказувати анекдоти, то Twitch забанить мене. У мене тільки такі. Все, почалось. Скажіть, чи по звуку окей? Campfire гру та ні. Це ця гра, про яку Ярік вчора в чаті писав. Вона виходить одночасно і для сучасних платформ, здається, і для Game Boy Color, якщо я нічого не переплутав.
Ну, стильово гра, звісно, виглядає. Під естетику того часу. А, ні, значить тільки
Hello, everyone, and welcome to Indie World.
на сучасних платформах.
I'm Ariko.
And I'm Tyler. We're back to showcase a batch of new indies coming to the Nintendo Switch 2 and Nintendo Switch systems. Since the launch of Nintendo Switch, indie games have brought us fresh perspectives, unique styles, and taken us on unforgettable adventures.
The support of these independent developers means there's something to play for everyone. We can't wait to discover what new experiences talented indie developers around the world are bringing to both Nintendo Switch 2 and Nintendo Switch.
Цікаво, що вони це розказують без ніякого відеоряду.
And without further ado, let's dive into some titles for Nintendo Switch.
О, це якась Metroidvania? Платформер точно. Да, це сама справжня Metroidvania, мапа наче з Metroid Dread. Це вам замість Silksong. Смачного. Головне, щоб ніхто не казав цих приставок. Souls-like, Metroidvania. Ну, art style у гри прикольний, звісно, що грати я в це не буду.
Oi, eu sou o Pedro, artista e designer do Neverway.
Eu sou Isadora, programadora e escritora do jogo. Quando começamos a fazer o Neverway, nós nos inspiramos em vários elementos de jogos que a gente ama, e nisso tentamos criar algo único.
О, я не буду перекладати. Графон Silksong. Ну, вайби Silksong точно були у цієї гри.
A gente também notou como que usar contraste deixa a experiência muito mais fortes. Uma cena de terror, por exemplo, é muito mais impactante logo depois de algo acolhedor.
Блін, вони роблять 15-хвилинний дайрект і вставляють в ньому інтерв'ю розробників коротенькі.
Esperamos que isso torne o mundo de Neverway muito mais vivo para vocês, e que vocês gostem do que vamos mostrar hoje.
Ну, не інтерв'ю, а інтро.
You ever want to quit your job, move to a farm, and become the immortal herald of a dead deity?
О, Cozy Фарма! Спим.
Sounds intriguing. Tell me more.
It sounded intriguing to Fiona too, who hopes to survive this unusual set of circumstances in Neverway, a nightmarish life sim RPG co-created by the pixel artist of Celeste, with an original soundtrack from the composer for Fez and Hyper Light Drifter.
Наратив Dream Adventure. Ну, це те, чого всі чекали, правда?
Nightmarish?
Don't worry, these circumstances come with a sword that Fiona uses to explore and fight through the Neverway, an alternate reality leaking into her own.
А, да, вже був Silksong, але ще буде Rezi 2.
That sounds intense.
Да, візуально прикольно.
Is she alone?
Not at all.
А приємний піксель-арт.
Along the way, she'll meet a variety of charming characters, each with their own unique routines and story to follow.
Прикольна ще кольорова гама, вона така duotone майже всюди.
Befriend, romance, or deceive them To unlock buffs and combat abilities to help you on your journey.
Але я не розумію, якщо у інді-розробника не додати ферму в гру, у нього срака відпаде чи що?
Okay, I might have to give this Immortal Herald thing a whirl.
Answer the call, persist through this deadly dimension, engage in fast-paced combat, and pay off your debt when Neverwing descends onto Nintendo Switch next year.
Реально не розумію, наш тут елемент ферми. Дуже важливо. О! <laughs> Це знову ферма, там навіть поля є. <laughs> О, знову спим. What the fuck? Ну, в принципі, я це очікував. Хоча, стоп, це не ферма. Це адвентура якась. Окей, це просто пригода. А я вже кнопку спим нажав. Ой-ой-ой. Блін, ти збираєш свій зоопарк. Я щось не розумію поки що жанр цієї гри. Головний герой пастушок, який веде отару волохатих створінь кудись.
From the publisher of Firewatch comes Herdling, a new adventure from the creators of the acclaimed Far series.
А, це від Firewatch.
In this tale of beauty and companionship, guide a herd of mysterious creatures into the mountains and beyond.
Окей, не спим, це цікаво виглядає.
The journey will be challenging but breathtaking as you traverse fog-wreathed forests, forgotten valleys, and snowy plateaus.
Да.
As you cross these diverse biomes, discover more of the fabled beasts known as calicorns and add them to your herd.
Я не можу зрозуміти, тут же ж весь час різний набір тварин, тобто...
You'll also encounter eerie dangers, formidable obstacles, and environmental puzzles as you climb higher and forge your way to the mystery at the summit.
Що відбувається?
Wield your staff to guide the calicorns and join their exhilarating stampedes.
Embark on a tale of trust and survival when Herdling climbs onto Nintendo Switch August 21st.
Чи у цій гри лого, як попередньої, чи мені здається?
Pre-orders begin later today on Nintendo eShop.
Але окей, концептуально прикольно.
Window seat or aisle?
Window. Booth or table?
Booth. Lone wolf or life of the party?
Якийсь типу пазл.
That's a tough one.
Well, those are the types of decisions you'll have to make in this pleasant puzzle game where you organize groups of people according to their preferences.
Ну, ще одна когось гра.
You're in charge of who sits where.
Play Seating Matchmaker to please picky characters by dropping them into social situations and watching them react.
Звуки, звісно, в неї приємні. Оці пум, пам, плюм. Да, прикольно, прикольно.
Discover each character's unique traits, from the relatable to the outlandish. Everyone has a seat at the table.
Поєднувати цих смішних хто, голів чи що воно таке, да, голови.
Piece together these satisfying puzzles at your own pace and unlock fun new scenarios like bus rides, banquets, Limo rides, and more.
Це теж демка вже є, да?
And find the
Ех, без нових анонсів, значить, поки що.
This Seat Taken, launching on Nintendo Switch later today.
Сьогодні запускається.
Your favorite big city just got even bigger.
А що це DLC до, як там, Little Kitty Big City.
Right. City is back with a free update, chock full of brand new
А що по версії для Switch 2? Бо видно, наскільки ігрі погано. Ну, як погано.
Fresh new look.
20 кадрів.
Even recreate
Еліта Switch 1.
Once you're looking meow
По пастуху демку я наче не чув такого.
Areas, make new friends, and check in on some familiar faces.
Get your paws dirty as you learn skills from your puppy pal, or strut your
А в цій грі раніше не було кастомізації, да?
in the whole wide city.
With a catwalk like that, it's a good thing you can also unlock additional camera mode features to capture it all.
У мене вона є, здається, в вішлісті, я чекаю знижку.
Not a cat.
Але тепер, якщо чесно, на Switch 1 не хочеться брати.
Little Kitty Big City free picture
О, це ще й безкоштовний апдейт.
Launches on Nintendo Switch this year.
Ну так, скоріш за все, інді-розробникам не давали девкіти. Але, типу, апдейт чисто анлокнути FPS для Switch 2.
Next up, let's
Не знаю, чи вимагає він багато часу, якщо ти вже маєш Switch. О, це ця гра Lethal Company, чи як вона?
Put on a brave face. Squad
Реально, просто ігри зі Steam йдуть на Switch.
To go viral in the online co-op horror game.
Коли пік? Коли буде пік?
Grab your camera,
А, Content Warning, я плутаю їх.
First items for some shenanigans down in the
Бо в якийсь період Steam заполонили оці
Happenings as possible before you run out of breath,
схожі за концепцією ігри на 4-6 людей.
Makes it back to the surface, you can upload your footage to SpookTube,
Switch 2 графон.
and watch the views roll in.
You've got 3
Да, пік було б непогано бачити на Switch. Може б я тоді в нього хоча б грав би більше.
And the more ad revenue you can generate, the better gear you can acquire for your next run. What could possibly go wrong?
Fame and misfortune await in Content Warning, coming to Nintendo Switch
20. Оце вони довго порт роблять. Але окей.
Hi, I'm Kenny Sun, and today I'm excited to share Ball Pit.
Кенні Сан.
It's an action roguelite that fuses elements inspired by some of my favorite games, like Holedown, Vampire Survivors, and Loop Hero. I'm working with an amazing team of artists who have brought the world to life with a beautiful low poly pixel art style, as well as composer Amos Roddy, whose pulse-pounding soundtrack locks you into the rhythm of the action.
Loop Hero.
We can't wait to share with you all.
У нас зараз побачимо якийсь новий. А, я бачив це! В мене є це в вішлісті. Я в це хочу пограти.
Balbalon, you'll battle through brick-breaking style
На Switch це буде топ.
Да, це прям цікава гра концептуально і загалом виглядає класно, приємний графоній. Щось середнє між якимось шутемапом і арканоїдом. Да, це має бути цікаво. Але знову таки, да, є демка вже на цьому. На Стімі. Ігри як в рекламі на телефоні. Ну, вайб трохи є через те, що воно вертикальне, знаєш. Але все-таки це трошки краще того, що це без мікротранзакцій повноцінна гра. Да, але схоже. Там, де солдати біжать, стріляють по половинкам. Там мінус 5 солдат, плюс 10 солдат. Кричу.
And create total chaos against the approaching hordes in Ball Pit, bouncing its way onto Nintendo Switch 2 this fall.
Advance War 3.
And Nintendo Switch October 15th.
Давайте вже без War. О, виходить. Це ця від Гольф у них є гра. А, ні. Окей, це щось кооперативне. З доволі дивною фізикою, наче в PowerPoint зроблена. Ну, в тому плані вона якась така дубоватенька, але це може бути фаново. Можна навіть з Atari грати зі свічем, бачили? Дякую за follow. Зараз звуки виключені, якщо що. Це щось нове чи ні? Якщо камінь, то, мабуть, не нове.
の渋谷です。
А, вона є в Apple Arcade?
カイです。グレイシャードは私のホームである北海道の豊かな生態系や寒冷な気候からインスピレーションを受けて生まれました。
音楽ではその世界に共鳴すべく声も多用して情景を描きました。
自然にインスパイアされた、それでいて JRPG 的なスパイスの効いたアクションゲームです。
О, це зараз буде нарешті щось нове.
市場として彼らの視点で展開する物語を楽しんでください。
А не зі Стіма.
65 million years in the future, the Everwinter has encased Earth within a permanent layer of ice. But under the surface, a new chapter unfolds.
Страшно.
In Glacier, you play as a Twai, evolved avian species descended from dinosaurs, endowed with the abilities needed to protect the Everwinter oceans.
Окей, не все одно страшно. Вода.
These stunning
Я найбільший хейтер в цьому світі підводних ігор і підводних рівнів в іграх.
As you swim through these scenic vistas, you'll engage ferocious marine beasts in real-time combat.
Тому це настільки сліп, цілий Сліпченко. Тому
Unleash melee and ranged along with special abilities to fell these foes.
ніколи не пограю в Сабнавтику. І все подібне.
Use experience gained from these battles to build up your Twi's wings and various abilities to become the Everwinter's ultimate protector.
Це щось дуже дивно. Навіть якщо прибрати мій хейт суб'єктивний до підводних ігор,
Get ready to soar the seas at the end of time in Glacier, launching as a timed console exclusive on the Nintendo Switch 2 system this holiday.
це щось цікаве може комусь буде.
Before we go, let's check out a few more exciting indie games heading to Nintendo Switch 2 and Nintendo Switch.
Через те, що воно таке дивне. Просто нарізка буде. Здається, цю гру показували минулого інді шоукейса, якщо не помиляюсь. О, це гарненьке щось. Tiny Bookshop. О, це гра для Ренати. Це все ще цей Tiny Bookshop? Окей. Там не тільки Bookshop. Це схоже на ту гру Dwarf, щось там. Ну, квести, ну, в принципі, логічно. Квести, пазли. Якісь платформери. О, у нас є пік, але Prism Peak. З конем. Хо! Що це таке? Справді виглядає прикольно. Це все одна гра? Тому що перебивки не міняються. Да, це все була одна гра. UFO 50.
That's all for today's Indie World.
That's all!
We hope you enjoyed the games in today's showcase.
Oh.
A big thank you, as always, to our indie community and partners for bringing their craft, adventures, and imaginations to players on Nintendo Switch 2 and Nintendo Switch.
Так швидко. Ну, да. UFO 50 це збірник. Да. Я думав, може буде якийсь One More Thing, не знаю.
Follow our official Indie World account to stay up to date on the latest news from Indie World.
Ні, серйозно?
Until next time, happy gaming!
Ну, я нічого не очікував. І нічого не отримав, в принципі, крім добірки ігор з Steam, які вже є там. Окей. <laughs> Я не думаю, що хтось взагалі щось серйозне очікував від цієї презентації. Перемикаємось на японський. Ну, давайте. Там на 5 хвилин довше, начебто.
敵をかわし、勝利を 目指せ。
І тут вже ми не знаємо, які ігри
ステ ージが終われば拠点へ。発展させるとステータスを強化できたり、特徴が異なる 新 たなキャラ ク ターを選べる ようになる。
вже показали, і відмотати не можна. Я не думаю, що ми будемо дивитися ще те саме, але японською мовою.
ボールをさばいて道を 切り開け。
Знижують очікування перед справжнім директом. Ага, а він взагалі буде колись?
ボール ピットはご覧の日程で配信。
Бо я, якщо чесно, вже навіть
カメラマンを志し、故郷を後にした主人公。
не впевнений. А чому цю гру не показали?
し か し厳しい現実が待っていた。
Вона виглядає цікаво.
そんな中、久しぶりに帰省するが、
Невже це якийсь. А, показали? Просто не цей трейлер.
一命を取り留め、辺りを見回すと、見知らぬ少 女が。
Або я проспав. А, в нарізці.
そして、トンネルの先には、なぜか懐かしさ を感じる情 景がそ こには広が って いた。
Можливо, в японському тоді директі, ну, Indie World. А, вона навіть не в нарізці була, все, я згадав. Да, було.
二人の前に現 れ たのは、
Коротше, я не буду дивитись японський ще паралельно, бо тут ті самі ігри.
人の言葉がわかる不思議な動物。ヤギやイノシシなど。
Тому, мабуть, все. Ой, не та сцена, все переплутав. Так, вертаємося, скоро стартую. Я нову сцену для чату зробив, де мене більше видно, але тут карта О, нарешті пофіксив. Да, тому чекаємо справжнього директу, який буде колись, сподіваюсь, цього року. Хоча б. Плюс-мінус. Дякую, що дивились. Не бачу сенсу продовжувати обговорювати щось того, що тут не прям багато що показали. Оця гра Ball X Pit мене найбільше зацікавила, але не те, щоб я про неї дізнався з презентації. Просто тепер знаю, що вона буде на свічі, і, можливо, я навіть візьму її тоді на свічі. Хайповий монітор на фоні. Так. Наступний раз можна буде там якусь картинку ставити, рекламу в Ніненьки, наприклад. Хто це такий котик? Ти? В те навіть в нікнеймі написано майже кет. Добре, тоді дякую всім, хто дивився. Гарного вам дня серед четвера. Це був Nintendo Indie World. Та не офай. Та в смислі не офай. А що мені робити тут сидіти? Ні, я піду офну, бо вже пора щось їсти. Дай на тебе подивитись. Дивись, ти можеш зараз перезапустити і по кругу дивитись. Да, це був Nintendo Indie World. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, вам було так само. Коротше, все, пока.
Мені кажуть, що не чутно цю заставку. Ні, я її пофікшу, я її що дарма робив. А ну секунду. Ніхто не розходиться. Щас я буду пердолитися онлайн. Так, це у нас що? Ось це. А ну, перезапускаємо. Всім пока.
Оце був хеппі-енд.
Все одно не чути.
Чи не дуже? Бо пригода завершилася, і все, що лишилося, це ви і безмежна порожнеча. Так і кортить зіграти на саксофоні, скажіть?